Так, дорогі дами, <laughs> ми знов на кухні. Я підозрюю, що швидко звідси не вийдемо. Може, я згадала, що Венздей це прекрасно, але в нас е, взагалі немає їди. Ніякої. Ні е, готової, ні купленої. Е, я по дорозі нічого не, не захопила. Ну, а на вечерю, бо чогось треба було. І я так вирішила, щоб зараз не бігти в магазин за якимось м'ясом чи рибою, от попробувати <laughs> провести такий експеримент. Поритися в холодильнику і е, з того, що я знайду, от щось скомбінувати і попробувати приготувати. От такий от варіант. Ну, чому ні? Ну, практично квест. Так що сьогодні буде так. Але е, перед тим, <laughs> зараз мені оце от пойло випити. <laughs> Вже мені навіть стрьомно розказати, що тут. Ну, розкажу. Може, комусь теж пригодиться. Значить, це чай. Але його треба пити в першій половині дня, ну, бажано. Бо якщо відкласти на вечір, тоді е, буде така дуже весела, <laughs> шебутна і неспокійна ніч. Словом, на, на, на стратегічній точці сидіти із телефоном, ну, щось там в нього втикати. Тому довго можна то робити. Тому що е, цей чай має такий ефект клізми, скажімо так. Ну і е, дуже добре допомагає для схуднення. Ну, то якраз от зараз почався сезон е, моря, може хтось поїде в Туреччину, і, можливо, у когось теж такі проблеми, як в мене, що там за зиму собі попу наїм, не знаю, що з тим робити. Ну так от, в Туреччині продають е, е, ну, замечательний чай. О, от він. Там два роки назад його привезли, ну, він мені не був потрібний, а зараз як знайшовся. І е, оцей от чай, е, ну, <laughs> мало того, що очищає, <laughs> він ще і ну, знижує рівень цукру крові, і тобто е, е, почуття апетиту починає бути відсутнім. Може, є ж два почуття, да? Почуття голоду, ну, це нормально, тому що їсти треба, бо інакше здохнеш. А є ще почуття апетиту, коли їсти не треба, а, а жереш все підряд, тому що воно красиве і смачне. Ну так от, щоб от не запихатися е, всякими шоколадками, бутербродами, всякою дурньою непотрібною, для того є чай, який от напроч відбиває бажання що-то з'їсти. Зараз я не потрібно маю на увазі. Я вам покажу, який то чай. Поганий варіант. Е, ну, в мене їх є м, три різних. Це якийсь, не знаю, з чим він, з якоюсь білою коноплею, з чорницею, чи що, не знаю. Є ще з вишнею і ще з чимось. Але, е, як на мене, взагалі різниці смаку нема ніякого, воно одинакове. Ну і отак от, оцього <laughs> Догадана. Одну штучку відірвалася в день. Більше не треба. Повірте мені, я попробувала дві чи три. Ні, три. Ой, господи. Навіть не хочу розказувати, чим то закінчилося. Одну вистачає. І отак от собі от, е, випив зранку, до вечора воно все заспокоїться, з кожним разом воно буде легше проходити, але плавно, гарно буде втрачатися вага. І при тому ви будете нормально харчуватися, ну тільки без таких всіх от тих дурниць, які не потрібні. Все, так, все, розказала. Розказала, ну, ну зараз <laughs> спробую якусь приготувати вечерю. Так, я морально готова, можна починати квест. Що тут робиться? Ой, <laughs> яке багатство вибору. Ой. А, да, <laughs> ви ж ніхрена не бачите. Так, багатство вибору тут. О, будь ласка. А зразу три страви просяться. Да? <laughs> Яйце жарене, варене і, і недоварене. <laughs> Ну, але то скучно. Треба придумати щось оригінальніше. Що тут? Ну, із сиропу від кашлю навряд чи я щось зліплю. Вітаміни. То що таке лимонний курд, згущене молоко, карамель, ні, то все десерти. О! Як варіант. Непоганий при тому. Можна е, зварити спагетті, перемішати їх із трюфельним маслом, ну, ще б щось додати, і буде дуже-дуже непогана паста. Так, перший варіант є. Знизу чого? Гірчиця. Ну, тож ніхрена. Хоча, <laughs> ну, хоча, да. При е, надлишку фантазії можна із малюка Боба <laughs> зробити якусь тайську кухню. А що ні, ну, манго кокос, аж проситься. Ну, не буду. А тут, ну тут, походу, із корнішонів нічого не придумаю. Якийсь кусочок гауди. Ну, це не рахується, ну вже готове. Знаєте, що там? То витвір баби Лю. І, напевно, чи не єдине, що в неї дуже добре виходить. Ну, зелений борщ. І вона його варить на цьому, на бульйонних кубиках, додає моркву і цибульку, потім дуже багато е, щавлю і як наповнювач рис. І от ми таке найбільше любимо. Мені не подобається, коли в зеленому борщі ще щось плаває інакше. От тільки на рисі, ну дуже смачно. Ну, а потім собі там кожний опційно, порційно ще сметану в тарілку може додати, якщо хоче, і виходить непоганий варіант. Так, тут що? Так, масло, гірчиця, тут, е, тут ніфіга. Ну да, миш повісилась, сира нема. Ну, якась там гауда валяється. Сметана, сир. Ну, точно на пасту проситься. Так, йдемо далі. Далі що? Малюка варена ковбаска, наша італійська. Ну, Якщо постаратися, можна і піцу зліпити. Що і це робить? А, воно варене. Так, ще якась ковбаска. О. <laughs> І ще може бути одна паста. Тому дуже оригінально. В Італії такої не роблять. Знаєте з чого? Ось цього сала. Сало безподобне. От тут такого не виготовляють, от навіть не знають про таку технологію. Таке роблять тільки в Закарпатті. Це солене сало, а потім дуже сильно закопчене. Воно ізумітельне. Тому що тут продається тільки таке якесь не дуже копчене і зверху багато спецій, або солі, чи перця. Ну, я його не люблю, я люблю тільки таке. І от коли це сало кусочками добре піджарити, потім ним залити пасту, додати домашній сир і сметану, яка у мене є, виходить просто неймовірна страва. От хто має доступ до такого сала, може з інакшим не вийде. Можете попробувати. Так, що зверху? Зверху ой, сир, то не то. Так, малюка йогурти не підходять. Корівка. О, знаєте, що то? А то моє. То я минулого року варила джем із клубніки з ваніллю. Зараз покажу, який він. От він. Офігітельний. Бачите, який густий? Густий, дуже смачний, абсолютно не солодкий, тому що я дуже мало даю цукру, воно в мене прекрасно все зберігається. І потім його там на багет чи до тостів, ну, дуже-дуже смачно. То я минулого року варила, бо я їх варю раз на два роки. Ну, десь там із чотирьох-п'яти різних ягід варю, ну, до двох літрів кожного. Все, і нам вистачає на два роки. Так що цього року кіна не буде. То було минулого року. Так що ще хрен. Ну, не знаю, чого би його. Так, ще, ага, абрикосовий джем. То я тістечка пекла. О, вялені томати. Бачу я анчоуси. То із гостей залишилося. Що ще? Ну, згущенка не підходить, а там чого? А там арахісова паста. Так, в мене є ідея. <laughs> Я поки що не скажу, яка, але вона є. Так, а ну-ка ще зараз тут подивлюся, що валяється. О, малюка сир, такі от палочки вона його дуже любить. Ой, знову малюка сир. Так, тертий сир. Да, мені буде потрібний. Так, що тут далі? Певно, пармезан, я так думаю. А, теж згущене молоко. О, <laughs> то таке буде то, що я придумала. Є навіть маслини. А, да, краще, щоб були оливки, ну, теж непогано. І навіть таке є. Е, гостра паста, е, ну, з перця, угорська. І то мені треба, наскільки я пам'ятаю рецепт. Що ще маю?
Ще арахісова паста. А, ну то в мене, то в мене залежі цього качиного жиру. І заводського, і тут от, е, той, що я е, зливала з качки. Дуже його багато, ну, але деколи використовую. А, пардон, гримить. Мені подобається в ньому картоплю по-селянськи запікати. Тут що, гірчиця. Ще вам покажу французький майонез. Знаєте, як вони його роблять? Ну, не знаю, чи французи вдома таке ну, роблять самі, але в продажі, звичайно, що він є. І е, французький майонез робиться на основі гірчиці з зерен, а не на діжонський. Куди цікавіший і смачніший варіант. Якщо попробуйте, хто вдома таке калатає. Так, добре. Так, і тут я бачу один із інгредієнтів, який мені дуже-дуже треба. Вот він, все. У мене, здається, блюдо склалося. Я ще на всякий випадок підчитаю рецепт, щоб що не перепутати. Ну, все, і буде. А то що таке? Ой, блядь. <laughs> Мені щось аж страшно туди заглядати. Знаєте, що то? Покажу. Я й забула про нього. Це, <clears throat> це мій наш <laughs> англійський друг. Ой, а що йому так хріново? А, що якесь падло його цей? Кульок від... А, зараз я трошки не так. Подивимося, що з ним. Кульок від Арсену запакував. Що його ніхто не хоче їсти. Ой, да, дуже йому хріново. Я ж навіть боюся припустити, скільки йому років. Ну, да. Ні, ну він і так був нес'їдобний, зараз я думаю, що вже тим більше його їсти не можна. Чесно кажучи, таке дерьміще вийшло, а я стільки перевела продуктів, я стільки перевела часу, а результат, ну, ви зрозуміли, який результат, то що в нього? То, напевно, у нього низ, де у нього верх. Ой, блядь, він розпадається повністю. Який дурак його зберігає, не розумію. Да, то був верх. От тісто просто отвратне, ну, його їсти неможливо. Ну, скільки там пирогу? Та вже більше тижня. Ну, тісто розмокло, фу, божка, гадость. А все рівно тверде. Що треба викинути. Я, я напевно, навіть пташкам не віддам на губання, мені їх шкода. А то, <laughs> оце англійський пиріг, мені здається, вже тягне на зброю масового ураження. <laughs> Ой, який же його дурак ще зберігав. Яке тверде. <laughs> Знаєте, як то я колись якась тьотенька бледину збила цими огірками в банці, да? <laughs> От мені здається, що англійським пирогом, ой, можна взагалі кінжал розхірячити. Твердющий, ой, ужасний. Ой. От не, не треба того робити, або, або рецептуру міняти. Так, все. Треба десь утилізувати. І е, зупиняюся я все-таки на тому своєму останньому рецепті своєї ідеї. Зараз все позгрібаю, що мені треба. Ще підчитаю рецепт в інтернеті. І я думаю, ми приготуємо непогану страву. Так, дорогі дами. Ну, <clears throat> я там на всякий пішла в інтернеті, підчитала рецепт, щоб що не забути. Ну, бо справді дещо упустила. А от тепер все складається. І тому можу вам відкрити секрет, що я буду готувати із того, що завалялося у мене в холодильнику. І це буде. <laughs> Це буде неймовірна, надзвичайна, дуже-дуже смачна, класична італійська паста. Ну, просто беліссімо. <laughs> При тому, <laughs> при тому із дуже такою йомкою і поетичною назвою. Путанеска. <laughs> Хто не знає італійську, я можу зразу перекласти. Ну, по-нашому проститутка. <laughs> Ну, а що я зроблю? Ну, я ж не можу переназвати рецепт. Ну, проститутка. А я зараз, коли той підчитувала рецепт, то подивилася його історію. Ну, справді, розробили його жриці кохання. Ну, я не знаю для кого там, чи для себе, чи для вдячних клієнтів, ото неважливо. Ну, але італійцям настільки сподобалася оця паста, що її готують <laughs> тепер не тільки в борделях, а й в дуже даже прилічних італійських домах. І тому я думаю, що і нам вона підійде. Єдине, що я трошечки відійшла від сценарію, я замінила маслини на оливки. Може, в рецепті мають бути отакі. Ну, але я думаю, це можна зарахувати, тому що я їх теж не купувала, я їх просто дістала з холодильника. Ну і от про це я взагалі забула. Ну, можна сказати, навіть і не знала. І ще по рецепту мають бути каперси. Ну, і теж будемо вважати, що вони з холодильника, тому що я нікуди не бігала, вони в мене були вдома. Так, тепер приступаємо до самого рецепту. Ну, рецепт дуже простий, дуже швидкий. <laughs> Ну, тому що жрицям кохання, знаєте, ці кільці, <laughs> у них часу нема довго то все робити, їм треба швидесенько. Значить, що вони роблять? Вони, ну і ми тут будемо робити. Ріжемо цибульку, ну так, ні дрібно, ні мілко, але чесник досить е, такими великими кусочками. І тоді одне і друге е, обжарюється на оливковій олії. Ну, от коли я то все обжарю, ну, тоді я далі розкажу, що роблять, ну, ті путани. <laughs> Я думаю, що у нас вийде найкраще, ніж у них.
Так, продовжуємо далі нашу ізумітельну пасту. Я трошки відволіклася на малюка і котлетки піджарювала. А тим часом в мене піджарилася цибулька і чесничок. То не просто так. Блін. <laughs> А на оливковій олії. Ну, як в лучших борделях. В борделях теж таке буває. Пардон. <laughs> Я витру щось. Ай, позорище, господи, підлогу засрала. Ну ладно. Ну, воно в гарячому буде стерильне. <laughs> Цибулі в мене ще стало. <laughs> Херня. Значить так, цибульку, чесночок пожарили. А зараз до, до, плиту включу. До цього додаємо все зразу. Тому що е, в жриць кохання часу немає. Е, часто гроші. Да? Так що не можна довго тут е, затягувати. І тому одномоментно додаємо. Я порізала колечками банку оливок. Мені вистачило однією. Ну, це вже буде за перебор. Анчоуси. Ну, там по рецепту пишуть п'ять-шість рибок. Ну, я вже викинула всі, які в мене є. Але не забуваємо, оце от варево не треба солити, тому що рибка дуже солена, краще в кінці солити. І ще сюди, ну це не по рецепту, просто було. Я порізала в'ялені томати. І тако сюди, все. Все зразу, все. І е, хай воно трошечки ще піджариться. А коли воно піджариться, да ні, теж все зразу. Господи, що, що там тягнути? Значить так. Не знаю, скільки хочете. Чайну ложку, дві чайні ложки, скільки хочете, можете більше. Каперси. Я ж забула. <laughs> Їх теж зразу, просто їх різати не треба. Значить, каперси. І обов'язково цей рецепт, коли ви обжарюєте цибульку і чесник, має йти гострий перець чилі. Ну, або <laughs> афродизіак. <laughs> Ой, тут таке під ногами, але вже зараз в прямому ефірі не впасти. Але в мене вже аж такого нема, зато в мене є отака от мадярська гостра паста. От вона на, на чилі є. Я так, ну, небагато. Небагато, але стільки же ж дам, тому що має бути гостреньке. І от тепер можна і говорити, що все. Ще воно зараз мені дуже добре, ну, об'єднається, да? Не передружиться, <laughs> пережариться. А потім туди заливати, ну, або таке томатне пюре, як в мене, да? Тому що ми ж мусимо робити якусь рідину, або е, такі томати кусочками в власному соусі, ну, там, що маєте. Залили цю от штуку і залишилося тільки спеції. А спеції до цієї, боже, воно шкварчить, але я його перекричу. А спеції до путанески мають бути орегано і тим'ян. Ну, тож тільки не жалко, скільки хочете.
І все. Ну, я ще теж так як афродизіак, ще ливану трошки олії з чесником. Отак. Щоб було смачніше. Тут же ж м'яса нема, воно нічого не жирне. Ну, то, в принципі, і все. От воно у мене, я думаю, вже і пережарилося, да? Тепер сюди томати, просто трохи перестане шкварчати. Так, дві пачки дам. І, е, ой, отак. Е, спеції. Я їх щедро, мені не жалко. Ой, ну вже не настільки, отак от. І тим'яну. Ой, вже такий запах. Ой, ой, таке белісімо, белісімо, белісімо. Так, ще одні томати. Щось він трохи не так іде. Я поставила камеру, до якого ракурсу я не дуже звикла. Все, от, перемішали. Так. Наскільки я знаю, скільки хвилин десять. Я думаю, досить. Якщо досить зарідке, трошечки ливанути водички. Все. Ну і тим часом е, пасту саму зварити. <laughs> Я приберу. <laughs> Я боюся, що я впаду. Досить густий у мене той соус вийшов. І то при тому я тільки е, одну банку оливок використала. Ну, дуже багато наповнювачів там виявилося. І тому, ну, і щоб рідше було і об'єм збільшився, я додала ще одну таку от баночку м, пасти томатної, ну, пюре. А, спасло ситуацію. Ну, попробувала, звичайно. Поки що не досолюю. Мені здається, що тих анчоусів вистачає. Але я додала ще оцього <laughs> цього шмурдяка. Таке убойне, таке, вирві глаз. Ну, але без нього ніяк. Тому що ми ж не готуємо страву для благородних дівиць, да? У нас же ж путанеска, так що повинно бути все таке пікантне і гостре. Вже думала, може туди оці от томати сплавити, так, ні туди, ні сюди. Ну, але вони не по рецепту, тому я їх додавати не буду. Зато пішли всі анчоуси. Ну, говорять, десь там шість-вісім рибок. Ну, десь в мене так і було. Ну, тут в баночці їх більше і нема. То я якраз половину використала, додавала в салат, коли у нас були гості. Ну, і воно зараз пішло в пасту, все прекрасно. І каперсів я більше не, не додавала. Мені здається, що достатньо. Все. По спеціях прекрасно. Я покажу эту красоту. О, гляньте. <laughs> Я ж кажу, в лучших борделях такого не варили. Так, ну і ще зараз треба вибрати якусь пасту. Не знаю яку. Ой, блядь, тут такий каток. <laughs> Цибуля розкидана. <laughs> Клієнт потеряв. Так що би? А во! Що далеко ходити? От, ой, зараз що впаде. О, я думаю, що це буде прекрасно. Так.
Ну, так виглядає, що соус трошки густий, але потім я, коли буду перемішувати з пастою, то я додам ту водичку, де вона варилася, і його відкоригую. Все, зараз зварю оце от чудо, де буде на обід, це буде просто пісня. І я ще саму пасту не зварила, <laughs> вона сама вже наїлася. От просто цим соусом з багетом. Ой, <laughs> дама. Я вам передати не можу, наскільки це смачно. Це просто щось неймовірне. От як подумати, ну що тут? Ну абсолютно нічого. Ну, ні м'яса, да? Ні толком риби нема, що там ті пару нещасних анчоусів, ні як таких овочів. Ну що тут? Нічого тут. Але оце от нічого <laughs> дає просто неймовірний смак. От для мене щось таке нове, незвичне. Воно просто надзвичайне. Я, я не знаю, як то жриці кохання таке придумали. <laughs> Ну, але вони мастеріці. От для мене, коли я то розпробувала, от справді, оце любов з першої, ну, ну я не цим не їла, да? Ну, з першої ложки. Так що я от рекомендую, хто таке любить, ну, взагалі такі от продукти, да? От поєднайте їх, я думаю, що ви будете просто в захваті від того результату. Ммм, ой, у мене таке шикарне варево вийшло. От справді смачне. Бачите, як все розхватало вже? А я зварила дуже багато. Ну, то десь отак от було. Ну, бо <laughs> я таке роблю на три дня. От цього разу не буде так. Все з'їли. Так що, е, да, можна, якщо проявити фантазію, не хочеться йти в магазин, отак от пошастав по холодильнику, щось знайшов, е, ну, з'єднав, і е, буде дуже непоганий результат. <laughs> Я навіть думаю, що в мене вийшло куди краще, ніж в елітних борделях. Ну. Мені дуже сподобалося, так що оцей от рецепт рекомендую. Попробуйте.